Вітаю учасників сьогоднішньої зустрічі. Шановне товариство, радий можливості долучитися до семінару, адже переконаний, що науково-методична робота має здійснюватися нами, і вона так само важлива, як і безпосередньо сам освітній процес. Крім того, ми дійсно маємо дивитися на декілька кроків уперед і планувати стратегію всієї галузі на перспективу, тобто на повоєнний період. Спочатку про важливість позашкільної освіти. Як освітянин і як батька я переконаний, що це надважливо в нашому суспільстві формувати особистість громадянина і, зрештою, спеціаліста. Практика доводить, що ті наші студенти, які мають досвід залучення до позашкільної освіти, краще соціалізовані, мають вищі показники у навчанні, більш стабільні психоемоційно і впевнені в собі. І саме найважливіше – комунікабельні. При цьому, чим саме займалася дитина, окрім звичайного навчання в школі, неважливо. Головне, що вона мала можливість для ширшого кола контактів і реалізації більшого спектру своїх умінь і талантів. Колеги, я переконаний, що сукупність наших спільних зусиль дає в підсумку максимальний ефект. Тобто ми формуємо освічену, розвинену, кваліфіковану особистість. А якщо глобалізувати цей процес, то маємо у перспективі молодь, яка є майбутнім нашої країни. Університет Володимира Винниченка ставить за мету не лише дати належну освіту нашим студентам, випускникам, а й сформувати особистість на ринку праці, гарного спеціаліста і, перш за все, свідомого громадянина з проукраїнськими та проєвропейськими цінностями. Гадаю, це наша спільна мета, і ми її досягнемо. Саме сьогодні усім бажаю плідної роботи і спокійного дня. Дякую.